Привіт усім! І дорослим, і малечі! З вами пані Ліда, як завжди, мій друг ведмежатко Бо. Привіт, привіт! На минулому занятті ми з вами навчилися рахувати вже до двадцяти. А можливо, хтось вмів, то він пригадав. І зараз ми іще раз пригадаємо лічбу від десяти до двадцяти, рухаючись нашими сходинками. Отже, ідемо уперед і піднімаємося угору. десять,
одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять,
добре, ведмежатко, і двадцять. Ого, як високо ми зайшли. двадцять. А зараз будемо рухатися від двадцяти до десяти униз тими ж самими сходинками. Це нам потрібно для того, щоб ми краще могли додавати і віднімати. Коли ми додаємо і виконуємо дію додавання, ми рухаємося наче сходинками угору. А коли ми виконуємо дію віднімання, ми рухаємося сходинками униз. Тому дуже важливо вміти рахувати зверху донизу. Отже, двадцять. Ідемо далі. дев'ятнадцять. Угу. вісімнадцять. Добре. сімнадцять. шістнадцять. п'ятнадцять. чотирнадцять. тринадцять. дванадцять. одинадцять і десять. Ось так ми порахували з вами від двадцяти до десяти, рухаючись сходинками униз. А зараз давайте повправляємося цими числами. Назвіть, будь ласка, сусідів числа дванадцять. Тобто попередня і наступна сходинки. Так, ось у нас є сходинка номер дванадцять, а перед нею була сходинка одинадцять, а після неї буде сходинка тринадцять. Абсолютно вірно. Отже, сусіди числа дванадцять, одинадцять і тринадцять. Так, ведмежатко?
Так, так, я бачу ці сходинки і ці числа.
Так, абсолютно вірно. І ще раз назвіть, будь ласка, сусідів числа чотирнадцять.
Це
Так, друзі, думайте і ви, і пригадуйте, як називаються ці числа. Це тринадцять і п'ятнадцять. Абсолютно вірно. А тепер назвіть сусідів числа сімнадцять. Так, ведмежатко.
Я бачу. Так, один і шість – це число шістнадцять.
Угу.
А один і вісім – це один десяток і вісім одиниць.
Так, один десяток і вісім одиниць – це вісімнадцять. Абсолютно вірно. Ведмежатко дуже правильно сказав. У цих числах цифра один означає один десяток. А друга цифра, яка стоїть після одиниці, означає кількість одиниць. Супер! Молодці! А зараз наступне завдання. Подивіться на екран і назвіть, будь ласка, усі числа, які ви бачите.
Так.
Давай назвемо їх.
П'ять, шість, дев'ять і десять.
Угу. п'ять, шість, дев'ять і десять. А тепер заплющіть, будь ласка, оченята. Заплющили оченятка. Є. І відкривайте. І скажіть, будь ласка, що змінилося? Яка цифра зникла? Якоїсь цифри немає. А якої? Хто був уважний, той вже побачив. Ведмежатко, чи здогадався ти?
Я побачив, немає тої, що перевернута шістка.
Перевернута шістка, а це цифра дев'ять. Зникла цифра дев'ять. Абсолютно вірно. І знову подивіться на екран і назвемо усі числа. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Є. Так вони пишуться і так промовляються, абсолютно вірно. І знову заплющіть оченята. Закривай, ведмежатко, оченятка. І відкривайте, і що ж змінилося? Яке число зникло? Немає якогось числа. Як воно називається?
Так, одинадцять, дванадцять є.
Угу.
І є чотирнадцять.
Так, і ще було якесь.
А ще, здається, було тринадцять, яке між ними стояло.
Правильно, ведмежатко, це число тринадцять. Ви теж запам'ятали, друзі? Молодці. І рухаємося далі. Подивіться, будь ласка, на екран. І серед поданих предметів вам потрібно знайти іграшки та предмети, які ви використовуєте щодня у побуті. Давайте назвемо усі предмети, які тут є. Зубна щітка. Є зубна щітка. Так, гребінець. Угу. Ковдра. Є. Лялька.
Тапки, кубики і пірамідка. Угу. Ось вам такі предмети тут є. І давайте відберемо ті, якими ви користуєтеся щодня, тобто предмети побутового вжитку. Те, що вам завжди потрібно. І зранку, можливо, можливо, і ввечері. Так, зубна щітка – це точно. Правильно, зубна щітка – це один предмет. Відразу їх будемо рахувати. Далі. Гребінець. Гребінець потрібен обов'язково, адже нам треба мати гарний, охайний вигляд. Добре, зробити собі зачіску. Окей, ідемо далі. Що у нас іще нам потрібно щодня? Так, ну ми одягаємо тапки. Тапки, вірно, це третій предмет. І ще, і ще ковдра. Ковдрою ми накриваємося і лягаємо, гарненько вмощуємося спати. Це такі в нас предмети побутового вжитку. А інші предмети, лялька, кубики, пірамідка – це в нас є іграшки. Абсолютно вірно. Отже, скільки предметів ми нарахували, які ми обрали? Один, два, три, чотири. Чотири предмети побутового вжитку. Абсолютно вірно. А скільки іграшок? Один, два, три. Три іграшки. Супер молодці! А зараз ведмежатко вже підготував для вас задачки. Ось послухайте їх. Три овечки коло гречки. Три. Це уже є три. На лужку ще три овечки. Полічи овечок цих, скільки разом їх усіх. Три та ще три. Як ми будемо рахувати, друзі? Можемо рухатися нашими сходинками. Три сходинки, чотири, п'ять і шість. Три додати три дорівнює шість. Абсолютно вірно. Молодці, друзі. І наступна задачка. По дорозі їжак біг. Ніс сім яблук на пиріг. Одне впало, покотилось. Скільки яблук залишилось? Ведмежатко, ти як думаєш, яку дію ми будемо виконувати?
Якщо вона впало, покотилось, ну, віднялося, значить.
Правильно, дію віднімання. Сім мінус один. А якщо ми прогадаємо, як ми рахували з вами сходинками донизу, і попередня сходинка була шість. сім мінус один дорівнює шість. Правильно, молодці. І наступна задачка.
На полиці вісім книг. Толя взяв одну із них. Хто тепер сказати б міг, скільки на полиці книг? І тут яку ж ми дію будемо виконувати? Так, вісім книг і одну забрав, значить віднімання. Вірно. Якщо мінус один, вісім мінус один дорівнює. Виконуємо дію віднімання, рухаючись униз нашими сходинками. Дорівнює сім. Вірно. Молодці. А зараз у нас логічні завдання від тітоньки сови. Подивіться, будь ласка, на малюнки. І ваше завдання знайти пару кожному предмету. Так, ви бачите з однієї сторони, давайте назвемо усі предмети. Ключ. Так, ведмежатко, а оце що за такий інструмент можна назвати? Угу. Молоток. Так, молоток. А це тепер справжній інструмент музичний. Барабан. Добре. Так, фарби. Добре. І, і нитка. Так, ось такі предмети. І з іншого боку інші предмети. Давайте їх усі назвемо. Палички, голка, пензлик, цвях і замок. Отже, давайте ми знайдемо кожному предмету його пару. До ключа ми доберемо, як ви думаєте, що? Що б це мало бути? Це буде, звісно, замок. Правильно, адже ключ відчиняє замок. До молотка ми доберемо цвях. Правильно, ведмежатко, до молотка буде цвях. До барабана, щоб він нас зазвучав, нам потрібні будуть що? Палички, барабанні палички. І до нитки ми доберемо голку. Ось так ми поділили наші предмети, і кожен предмет знайшов свою пару. Молодці, друзі! А зараз давайте продовжимо логічний ряд. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Яблучко, грушка, грушка, яблучко. Отже, одне яблучко, дві грушки і знову яблучко. Що ж буде наступним? Буде знову дві грушки і яблучко. Абсолютно вірно. Ви молодці.
І знову подивіться на екран і доповніть логічний ряд. Що це в нас таке зображено? Капуста, банан. Капуста, банан. І наступний після банана буде що? Буде знову капуста, а після капусти буде знову банан. Супер! Молодці, друзі! Ну що ж, ви прекрасно справились з усіма нашими і логічними завданнями, і задачками, і з лічбою. Просто були величезні молодці. І у нас для вас є домашнє завдання. Так, ведмежатко?
Так, так, так. Знаєте що? Сьогодні завдання розкажу вам я. На прогулянці порахуйте, будь ласка, квіти, які вам зустрінуться. Та дізнайтесь у дорослих, як вони називаються.
Угу. Так, сьогодні рахуємо квітки і дізнаємось, як вони називаються. А ще на прогулянці ви можете знайти...
Що, ведмежатко? Як ми з тобою це робили? Так, ми шукали найтовстіше дерево і спробували його обійняти. Це було дуже складно.
Ну так, адже дерево було дуже-дуже товсте, і обійняти його нам не вдалося. І ваше завдання буде знайти найтовстіше дерево і його обійняти. А ще знайти найвище дерево та підійти до нього і роздивитися крізь його крону небо. Ось таке вам завдання. А ще на прогулянці ви можете порахувати усі червоні машини, які ви зустрінете. Або, до прикладу, жовті машини. Тобто ви можете самі собі завдати завдання, що ви рахуєте сьогодні, і порахувати це. Ну що ж, ми були дуже раді з вами сьогодні зустрітись. І нам час прощатись. На все добре, до нових зустрічей. Па-па!
Привіт-привіт, друзі!
Усім усім привіт.
З вами і пані Настя.
Юстинка.
І ми сьогодні з вами пограємо в гру. Нумо пограємо. Гра буде називатися Радіо. Колись слухала радіо, Юстинка?
Ем, це як реклама?
Коли ти, наприклад, їдеш десь в машині, то ти можеш чути радіо. Чи, наприклад, десь знаходитися і е, ми чуємо.
Та, слухала його.
Тобто є телевізор, який ми дивимось, а є радіо, яке ми чуємо, ми тільки його слухаємо.
Чуємо. Я знаю, я, я...
В ньому немає зображення, а тільки звук. Отже, ми сьогодні з вами пограємо в цю гру. Ви можете повторювати разом з нами, а потім погратися зі своїми друзями чи з дорослими. Якщо вас буде більше, то гратися буде цікавіше. Але можете навіть пограти, якщо вас буде двоє. Ми сьогодні з Юстинкою це покажемо, правда, Юстинка?
Та.
Отже, вам потрібно буде два учасника. Один закриває очі, давай це буде Юстинка, а другий має говорити інструкцію, тобто те, що ви маєте робити. Вам потрібно добре описати це словами і самому робити те, щоб вам було цікаво, і будете дивитися, чи правильно виконує ваш слухач ці вправи. А слухач закриває очі і не підглядає, тільки робить так, як він розуміє і як він чує.
Я не розумію.
Окей, добре. Ну, отже, починаємо. Зроби один маленький крок назад. Угу, добре. Похитай головою в різні сторони. Добре. Е, поплескай в долоні. Окей. Доторкнись до своїх плечиків, а потім до живота, до плечиків і до живота. Ага, добре. А тепер почухай свою маківку.
Е, де маківка?
Маківка ось тут знаходиться. Так, почухай маківку. Добре, а тепер візьмись правою рукою за ніс.
А, да-да-да.
Ага, а лівою е, почухай животика. Чудово. А тепер опусти руки вниз і присядь три рази.
Один, два, три.
Є, чудово. А тепер ви можете помінятися ролями. Тобто тепер Юстинка відкриває очі і тепер дає мені завдання. Я буду закривати очі.
А я все правильно зробила?
Так, ти молодець, давай п'ять. Чудово зробив.
Я-я.
Тепер я закриваю очі, Юстинка буде мені говорити, що робити. Але разом зі мною повторюй теж, добре? Поїхали.
Зроби крок вперед і підстрибни. Гладь собі живіт і водночас чухай голову. Далі підстрибни.
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. До речі, стрибати з закритими очима трохи важче. Давай і останнє.
Покрутись два кола.
Раз, два. Є. Справилася, Юстинка?
Ну, перше, ось це ти зробила ось так і підстрибнула, а треба було вперед і...
Ага. Ага, от бачиш, ну треба тоді просто давати чіткі інструкції і чітко говорити, що треба робити. Але якщо ви робите щось трошки не так, то це навпаки весело. Ви можете плутати ту людину, який слухач, і говорити різні цікаві вправи. Ось така гра, в яку ви можете пограти і використовувати свою фантазію, можете додавати туди різні, різні ще нові правила.
Ну а ми будемо з вами прощатися. Па-па!
Па-па!